Днями в столиці пройшов парад рівності. Сьогодні ми запитаємо народних обранців, чи на часі було проведення цього параду та що вони думають з цього приводу.
Я набагато краще сприймав би марш рівності вчителів, лікарів, працівників держустанов, які би провели марш рівності, щоб в них урівнялося життя, наприклад, з тими самими депутатами. Так, тоді це було б правильно. От. Те, що зараз відбувається навколо цього питання, навпаки, каталізує його в країні, котра звикла жити християнськими цінностями, де насправді нічиї права, в тому числі і цих людей, які проводили марш рівності, ніхто особливо не обмежує. А створення зайвого конфлікту в мене особисто викликає підозру зовнішнього втручання, як щодо діяльності однієї сторони, котра проводила, так і в діяльності іншої сторони, яка цьому перешкоджала для створення певної картинки для наших європейських партнерів, де ця проблематика є набагато більш гострою, чутливою, ніж вона є і була, і є, вочевидь, і буде у нас.
Мені гей-парад не цікавий в принципі. Мене не цікавить, що вони роблять з їхніми жопами. Це їхні задніці. Мене це не цікавить. Мене дивує, якщо ти сам не гей, чого тебе цікавлять гейські жопи?
В нашій країні ще не навчилися того, щоб всі інтереси суспільства були виважені для всіх. У нас, якщо хтось когось захищає, то тільки його. Ми живемо в демократичній країні, демократичній. Ми повинні відноситися з повагою до будь-кого, але так, щоб не робити дискомфорту для іншої сторони.
Та ідея, яка була туди закладена, абсолютно не на часі. І вважаю, що Україна в період війни повинна дбати якраз в першу чергу, про паради військової техніки і переможні паради на площі Червоній в Москві української армії, а не про паради рівності, які ще гей-паради чи будь-що. Окрім того, я є прихильником українських традиційних цінностей, і українська церква, і українська ментальність, вона не передбачає будь-яких там проявів сексуальних під час і демонстрація цього під час парадів своїх. Тому, звісно, ніхто нікому не забороняє будь з ким жити, будь-що робити в себе в квартирі, в своїй приватному житті, але виставляти це на показ, тим більше в такий період, я вважаю не тільки несвоєчасним, а й неетичним і некоректним.
Скажу жорстко і прямо. От їх всіх якраз треба було У військкомати і вперед на передову. Там можна паради водити і так далі. Цього на сьогоднішній день я не розумію, коли у нас в країні війна. На жаль, не можу зрозуміти. А кому невідомі такі факти, що у нас війна, будь ласка, запрошую зі мною до хлопців на передову. Хлопці зараз там, кожен день я з ними зізвонююсь. Будь ласка, зі мною, і там ми ці всі питання вияснимо, чи потрібні нам ці паради, чи не потрібні.
Вважаю, що така кількість поліцейських, яка зараз була задіяна, плюс бійці Нацгвардії, ну, це, мабуть, для того, щоб показати, що ми можемо зберігати спокій, ми можемо проводити паради не ми, а київська влада, паради і інакомислящих. Хоча, чесно говорячи, роблячи хорошу картинку і хорошу міну для Європи, ми зробили медвежу послугу для українців, тому що дуже багато людей висловлюють негативно, і особливо це дратувало наших захисників, наших воїнів, які зараз знаходяться в зоні бойових дій. Як на мене, забагато честів для людей нетрадиційної орієнтації.